Шановні друзі, я хотіла би сказати декілька слів по підсумку роботи Погоджувальної ради. Ну, в першу чергу, події в країні продовжують розвиватися, і уряд країни продовжує руйнувати життя людей щодня. Наприклад, з 1 березня на 25% підняли тарифи на електроенергію для людей. З 1 квітня на 53% уряд планує підняти ціни на газ для найбільш незабезпечених верств населення і на 80% як наслідок тарифи на опалення, саме для тих людей, хто найменше забезпечений. Крім того, на фоні такого нищівного удару по людям, який заготував цей уряд, розгортається і корупція. І дуже дивно, що замовчується в вищих ешелонах влади те, що обнародована електронна переписка між керівниками НАК «Нафтогаз» і «Укргазвидобування», де відверто керівники двох державних корпорацій говорили про те, як побудувати тендери, щоб відмити гроші. І на фоні просто повного обніщання людей іде масова і тотальна корупція. Крім того, уряд оголосив, що буде з дисконтом в 50-60% продавати підприємства державної власності, без будь-яких аукціонів, без будь-яких конкурентних процедур. Все це величезна корупція, яка має на меті кудись прилаштувати корупційні гроші, які уряд набрав за останні 2 роки. Все це практично руйнує державу. Управління державою втрачено, воно зруйновано. І тому партія «Батьківщина» наполягає на тому, щоб першим питанням вівторок було проголосовано відставку Яценюка і як наслідок відставку уряду. Без цього далі рухатися управління державою просто не зможе. Сьогодні 25-й день не існує парламентської коаліції. 25 днів не ведеться жодних консультацій щодо створення нової коаліції та призначення нового уряду. Це означає, що всіх все влаштовує. Незважаючи на те, що більше 90% людей в країні не підтримують ні прем'єр-міністра, ні уряд, і більшість людей в Україні, абсолютна більшість, вимагає відставки уряду. Саме тому ми вважаємо, що якщо вівторок та більшість в парламенті тіньова, кланова, зробить вигляд, що нічого немає, ніяких абсолютно проблем з урядом не існує, і будуть працювати в Верховній Раді так, якби нічого не відбулося, це буде лише свідченням того, що всіх все влаштовує. Влаштовує олігархію, влаштовує клани і влаштовує вищих посадових осіб держави саме такий стан справ, як зараз є в Україні.
Ми ж вважаємо, що це негайно треба припиняти, негайно, і почати з відставки уряду. Ми сьогодні будемо збирати раду фракції разом з радою партії і будемо визначатися, як діяти, якщо у вівторок клани будуть демонструвати консолідацію в парламенті і подальші спільні корупційні дії. Ми вважаємо, що всі демократичні сили парламенту, всі депутати доброї волі мусять консолідуватися і вимагати вівторок першим питанням відставку уряду. Також я хотіла би окремо розповісти, що зараз напружується ситуація в секторі фермерства, в аграрному секторі. Зараз готуються фермерами страйки, великі публічні дії масові. І все тому, що урядом ведеться свідома політика по руйнації фермерства. Ми наполягаємо на тому, щоб негайно були скасовані ті закони, які прийняті були перед прийняттям бюджету і позбавили аграріїв, фермерів останніх пільг, які вони мали в податковому законодавстві, а крім того, в розпорядженні землею. Ми наполягаємо, щоб негайно фермерам були повернуті ті преференції, ті пільги, які цей уряд просто нахабно забрав їх наприкінці минулого року, голосуючи бюджет. Я переконана в тому, що якщо зараз не буде розв'язана політична криза, якщо не буде сформований новий уряд, просто країна буде щодня втрачати темпи свого розвитку, щодня буде втрачати темпи трансформації і реформування, і країна далі буде погрязати в корупції. Треба діяти негайно.
Блок Петра Порошенка сказав, що у них є своя кандидатура і на міністра, і на міністрів, і на прем'єра. Чи обговорювали з «Батьківщиною», чи просили вашої підтримки, і яка буде ваша позиція?
Ніяких дискусій з партією «Батьківщина» не ведеться. Я думаю, що взагалі треба припинити кулуарщину, припинити в тіньовій сфері між собою домовлятися представникам кланів з вищою владою в державі. Треба винести переговорний процес в публічну площину і треба публічно обговорювати і відставку уряду Яценюка, і обрання кандидатури нового прем'єр-міністра, а також нових міністрів. Категорично ми не допускаємо ніяких квот в наступному уряді політичних, це недопустимо. І ми абсолютно не підтримуємо приведення до влади нового прем'єр-міністра від кланової більшості, яка сформована сьогодні в парламенті і яка повністю узгоджує свою діяльність з вищим керівництвом держави.
Тобто за Яресько не будете голосувати?
А чи не могли б ви пояснити, як по закону можуть відправити Арсенія Яценюка у відставку, якщо кажуть, що в нього після невдалого голосування імунітет на півроку?
Насправді заяви про імунітет на півроку – це просто чіпляння вже просто пазурами за це крісло прем'єр-міністра. Воно виглядає вже настільки непристойно, що, в принципі, прем'єр-міністру, якщо у нього є гідність, честь, совість, відповідальність перед країною, треба вже давно було написати заяву про відставку. Але я також хочу повідомити, що в Верховній Раді існує проєкт постанови про звільнення з посади прем'єр-міністра України, який не суперечить ні законам, ні Конституції, який пройшов комітет, якщо я не помиляюся, в четвер або в п'ятницю, і готовий для постановки на голосування в парламент. І тому ми наполягаємо, щоб вівторок першим питанням саме ця постанова про відставку Арсенія Яценюка була розглянута.
Тобто особисто Арсенія Яценюка, не всього Кабміну, правильно, всього уряду?
Відставка прем'єр-міністра тягне за собою автоматично відставку всього уряду.
При цьому вчора прем'єр заявив, що необхідно законом прийняти, який би унеможливлював тиск на виконавчу владу. Чи дійсно все так погано, чи дійсно такий тиск на уряд здійснюється?
Єдиний тиск, який зараз здійснюється на уряд, це якраз тиск з боку українського суспільства. Сьогодні майже в повному складі українське суспільство вимагає відставки прем'єр-міністра, наполягає на цьому, прагне цього і чекає, тому що саме цей уряд завів країну в тупік, зруйнував повністю наш український розвиток. Саме тому прем'єр-міністру і уряду треба дослухатися до тиску суспільства, покласти заяви і піти у відставку.
А можете прокоментувати чутки про Яресько?
Електронного декларування. Чи бачили ви його і чи готові ви його підтримати?
Ми підтримували всі голосування за введення електронного декларування доходів посадовців-чиновників. Зараз ми не бачили нової редакції, але ми спробуємо, як тільки з'явиться цей документ в Верховній Раді, досить швидко на фракції розглянути, і якщо це відповідає європейським вимогам, ми будемо за нього голосувати.
А щодо Яресько?